Утік від довгих українських рук відкритий ватний піп Артем Дмитрук. Бо що ж тут міг удіяти закон з тупим качком з парламентським значком? Слава Україні та її Збройним силам, а в пропутінських качків забагато щось значків. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущання з найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі та діліться із друзями в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають реабілітація блудного Дурова,
Паш, родной, свободно и легко дышится только в России. Возвращайся домой.
безумні легенди сибірського сталіногенезу
И вода понесла его под лед, чтобы погубить, и он умирал там. Но произошло нечто, что его спасло. Вот здесь он перестал быть грузином и стал победоносным русским Сталином.
та курські воплі російської душі.
Я смотрю видео и вижу, как вы уезжаете. Вы, блядь, конченые.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. У центрі Москви без жодного затримання пройшов мітинг проти державної цензури. Гадаєте, брешу? Ні. Адже у вільній Росії кожен охочий може вийти на вулицю та вилити свій палкий гнів на посольство Франції. Так, щоби змусити росіянина встати на захист свободи слова, знадобився арешт у Франції власника телеграму Павла Дурова. Зате тепер струмені свободи просто аж б'ють із рота кожного царського петрушки.
Паш, родной, свободно и легко дышится только в России. Возвращайся домой. Здесь тебя всегда помнят, ждут и любят.
Вертайся, родной, тут свобода, век волі не видать. Посмішка в білокурої бестії така, наче саме шаману уже видали зі складу плоскогубці для допиту Паші у разі його повернення. Але коли Росією крокує затверджена Кремлем свобода, сорочку на грудях рве навіть особистий омбудсман Путіна Тетяна Москалькова.
Цілком очевидно, що істинною причиною арешту Павла Дурова є спроба закрити Телеграм, інтернет-майданчик, де можна дізнатися правду про світові події. Це викликає протест в усіх, хто прагне до свободи слова і побудови багатополярного світу.
Джерело правди! Закрив телеграм, знищив демократію. Не знаю тільки, чому після таких слів Москалькова досі не сидить за дискредитацію, бо закрити телеграм кілька років тому намагалася сама Росія.
Сегодня на проспект имени академика Сахарова в Москве вышли более восьми тысяч человек. Все они выступали против блокировки мессенджера Telegram Роскомнадзором на территории Российской Федерации, а также за свободу в интернете.
Звісно, зараз будь-який російський патріот скаже, що це відео брехня і фейк, бо хіба ж буває акція проти влади, яку одразу ж не спакували по автозаках? Але це правда. Ще у вісімнадцятому році такі акції дійсно не пакували, бо послухаєш учасників і розумієш, нащо їх було ще й кудись пакувати.
Здесь слова не нужны. Здесь просто нужно, чтобы много людей пришло и даже просто молчало. Вот если миллион человек придет и будет просто молчать, будет ясно, о чем речь.
Вичерпний план, бо якщо люди самі себе привчили максимум мовчати, то яка їм зрештою різниця, де це робити? На вулицях, на кухнях, на нарах чи на двох стільцях Павла Дурова? Від омбудсмана й до шамана відомо всім як дважди два, в крові у руського Івана свобода, рівність і права. Тож дуй додому, Пашо Дуров, не треба цих паризьких драм, бо лиш з російською цензурою завжди цвістиме телеграм. Переведення економіки на рейки чистого безумства. Віце-президентка торгівельно-промислової палати, ну чи просто Т П із Т П П Р Ф Єлена Дибова пояснила московитам, що в провалах війни Путіна винні кур'єри і таксисти.
Но, э,
Это надо быстро делать.
Да.
учитывая ту ситуацию, в которой мы оказались, конечно, придется идти на непопулярные решения.
Да. Например?
И я считаю, что, еще раз повторюсь, оно может быть нет, но вот доставка, у нас огромное количество доставщиков, которые и самые высокие зарплаты, и перекупать.
Да. Угу. Да.
Нет, товарищи дорогие, ситуация такая, пешком придется ходить в магазин.
В магазины.
Ну что делать?
Вот.
Пішки ходити в магазин, щоби стягти кур'єра за рюкзак із велосипеда і тупо загнати на оборонний завод. Аж досі не віриться, що в Росії це пропонує не секретар алкоячейки комсомола, а богиня торгівлі й промисловості.
Вот.
Таксисты, огромное количество сейчас. Я знаю, у нас была
Но, но это не резервы.
Уточню,
Это не резервы, это
дискуссия по поводу
уточню.
перерасход.
таксистов.
Тихо, тихо.
Елена Николаевна, сразу уточню.
Коллеги, вы не волнуйтесь, мы сейчас, подождите, зададим этот вопрос.
Вы говорите пешком? Да, да.
У нас у некоторых коллег истерика случилась.
Да. Да, я знаю.
Вы хотите это все запрет на профессию и...
Еще раз. Запрет, запрет на определенные виды деятельности.
Заборонили опозицію – не помогло. Заборонили геїв – не помогло. Настав вирішальний момент. Прийшла черга доставщиків і таксистів.
І якщо по геях і опозиції питань у пропаганди не виникло, то тут уже навіть редакція ен те ве не стерпіла.
Но редакция, редакция, она не может на обед сходить.
Просто, просто, просто вы,
Они ждут, когда им пиццу привезет курьер.
вы,
У них там сейчас вот у меня в правом ухе,
Раньше ходили?
вы,
Ходили раньше.
понимаете, кровь э, течет.
Елена Николаевна, вы представ...
Ходили?
погодите, дело даже не в редакции, вы представляете бизнес.
Да.
Вот есть фирмы, есть большие структуры, которые занимаются этой доставкой. Тут вы к ним приходите и говорите: все, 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 все к чертовой матери.
Супер. Да.
Такси запрещаем, доставку запрещаем.
Сегодня к станку. А дальше,
Идите, идите к станку.
Да не пойдут они к
когда у нас
Да.
станку, курьеры.
появляются кадры, сфера услуга.
Сегодняшние курьеры к станку на оборонный завод.
Так, кадрові проблеми російської оборонки вирішуються настільки ж аналоговнєтно, як і технічні. Наловив під під'їздом пару кур'єрів і таксиста, і ракети вже якось самі з імперського лайна зліпляться.
Нам сейчас Елена Николаевна говорит либо, условно, либо ракеты, либо колбаса.
Неожиданное такое.
Мы с этим, мы с этим тезисом...
Нет, я так не говорю.
Вы говорите, если нам нужно идти работать на оборонные заводы, пускай курьеров не будет.
Я говорю о том, что в сложившейся ситуации...
Да, да.
Так, давайте.
Послушайте, о том, что будет проблема кадров...
Курьеры. Минутка, минутка здравого смысла. Так, Антон Борисович.
Еще раз, о том, что будет проблема кадров, мы говорили уже несколько лет, пять лет подряд.
Согласен, согласен, согласен.
Так.
Сейчас острая ситуация.
Я даже согласен с тем, что курьеров, наверное, очень много, но и дальше то, что вы сказали, для меня было, конечно, откровением.
Острая ситуация. Эту фазу надо прожить, надо понять и принять решение.
Давайте, Антон Борисович.
Именно поэтому.
Когда да. Такие предложения.
Крокують пішки московити по піцу й до квиткових кас, й обличчя щастям оповите за оборонний госзаказ. Мінти заламують кур'єра, таксиста тягнуть в автозак. Прийшла обом нова кар'єра, накрила шашечки й рюкзак. Стече сльоза екстазу в вати на теплий з піцею пакет, та й час вже далі крокувати в ім'я хуя його ракет. Жодне зло у Росії ні звідкіля не береться і нікуди не зникає. Поки з центру Суджі Курської області кудись зникав пам'ятник маніяку Леніну, землю Сибіру уже проривало свіжовідлитим одороблом маніяка Сталіна.
Памятник Сталину установили в Красноярском крае. Монумент возвели у села, куда больше века назад отправили в ссылку молодого революционера Иосифа Джугашвили. Раньше туда приезжали сотни людей посмотреть, где жил вождь народов. Был и памятник, но первый утопили в Енисее, второй снесли. И вот теперь по инициативе местных жителей установили новый.
Бронзовую скульптуру Сталина высотой три с половиной метра подарил району воронежский промышленник.
Раз утопили, второй повалили, троїцю любить культ Джугашвілі. Здавалося б, якщо вперше втопили, вдруге знесли, то варто було б і замислитись, а за що ж ті, кому пощастило вціліти, так не люблять одного із найгірших кровопивць в історії планети. Але замість думати, у Росії чомусь кличуть Фріка Проханова.
Чтобы принять участие в открытии этого памятника, писатель Александр Проханов преодолел больше пяти тысяч километров.
На мой взгляд, восхитительный апокриф, непроверенный ни одними документами, бежал по Енисею, И провалился в прорубь, и ушел под лед. И вода понесла его под лед, чтобы погубить, и он умирал там. Но произошло нечто, что его спасло. Вот здесь он перестал быть грузином и стал победоносным русским Сталином.
Ополонка денацифікації. Пірнув Джугашвілі, виринув руський Сталін. Саме так державне телебачення Росії і пророк Проханов на повному серйозі рекламують росіянам паломництво до бронзового масового вбивці.
Этот путь к местам труханской ссылки Сталина Александр Проханов проделывает впервые.
Буду искать у него ответы на многие мучающиеся меня, да и всех нас вопросы. Потому что мы живем в очень мучительное время, и мне кажется, что в этот момент необходимо какое-то простое и мощное слово, которое бы в этот час тревоги людей оживило.
По стрьомній кризі Єнісея, неначе діти до отця, ішла до Сталіна Росія просити мощного слівця. Бо не зважали московити, що кровожерні трупаки не те щоби здатні оживити, а швидше навіть навпаки. А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується російським воєнкорам, які рознесли по загарбницьких соцмережах справжній хід патріотичного маркетингу.
Так, хочется обратиться к мужскому населению Курска. Вы там что, вообще, блядь, в края перепутали? Вы куда уезжаете, родные? Если, блядь, у нас все мужики будут включать заднюю и уезжать из городов, на которые будут наноситься удары, блядь, и так далее, что вообще будет? Вы что творите? Вы не можете взять оружие в руки.
Цей зойк імперської душі койовдив мізки російських патріотів, аж поки ті не дізналися, що небайдужий до Курська пітерський чорт просто володіє похоронним бюро і заробляє саме на похованнях російських окупантів. Не дивно, що у голосі небайдужого бізнесмена стільки непідробного болю, шоку та докору. Вони собі втекли та й усе, а людина сидить без копієчки.
Я смотрю видео и вижу, как вы уезжаете. Вы, блядь, конченые.
І дійсно, як цим курянам взагалі совість дозволила?
Остановитесь, блядь.
Остановитесь!
Викликав він в мужської половини відчуття надгіркої провини. Бо це що ж воно, зря магазин трунаря закупив сорок три домовини. Тож хай не лізе Курськ зазря в пекло поперед царя, бо кому то нахрін треба, крім царя і трунаря. Слава Україні! Збройним силам слава!